Вітаю, шановні члени екзаменаційної комісії. Пропоную до вашої уваги дипломну роботу на тему «Програмна реалізація C R M-системи для станції технічного обслуговування». Об'єктом дослідження є процес автоматизації управління заявками та клієнтами С Т О за допомогою C R M-системи. Предмет дослідження – це методи та технології побудови C R M-систем, які включають обробку даних клієнтів, заявки, послуги та взаємодії користувачів. Мета дослідження – створення програмного забезпечення, яке допоможе автоматизувати запис клієнтів, управління послугами та статусами заявок. Це дозволить покращити роботу С Т О, зробити процеси швидшими та зручнішими як для менеджерів, так і для клієнтів. Метою роботи було дослідити технічні рішення та реалізувати систему, яка зробить роботу менеджера на С Т О швидшою, структурованою і зручною. Для досягнення мети було поставлено низку завдань, які ви можете побачити на слайді. На наступному слайді а, наведено порівняльний аналіз трьох готових C R M рішень, що використовуються у сфері технічного обслуговування, а саме AutoRepair Cloud, AutoRepair Bill та RemOnline. Їх оцінено за ключовими критеріями. Основні функції, вартість, гнучкість налаштувань. Цей критерій оцінює можливість адаптації під потреби конкретного С Т О. Інтеграція – це здатність системи взаємодіяти з іншими зовнішніми сервісами, програмами або платформами. Тип доступу, у яких форматах доступна система, легкість впровадження та кастомізація, наскільки зручно налаштовувати систему в локальному середовищі. За результатами тестування ми можемо побачити, що AutoRepair Cloud має базовий функціонал, дозволяє керувати клієнтами, заявками та обліком запчастин, гнучкість обмежена і працює він за дорогою підпискою. AutoRepair Bill має розширений функціонал, система складна у впровадженні і потребує тривалого ознайомлення. Вона є платною та потребує ліцензійної моделі. RemOnline – це одна з найпопулярніших C R M для С Т О, має дуже широкий функціонал, проте має високу вартість щомісячної підписки та частина функцій може бути надлишковою для невеликих С Т О. Усі розглянуті рішення мають свої переваги, однак жодне не забезпечує поєднання дешевої підписки, гнучкого налаштування та простоти інтеграції. Саме тому було прийнято рішення створити власну C R M-систему, яка адаптується до потреб конкретної С Т О, не потребує величезних витрат, легко розгортається та легко розгортається та має гнучку архітектуру з можливістю подальшого розвитку. На наступному слайді ми маємо порівняння фреймворків для фронтенду, таких як React, Angular та Vue точка J S. Аналіз базується на таких критеріях, як поріг входу, підтримка TypeScript, продуктивність, гнучкість, розмір збірки – це підсумковий обсяг JavaScript файлів, які будуть завантажуватись у браузер, коли користувач відкриє сайт, документація, спільнота та легкість інтеграції. У результаті ми маємо, що Angular – це фреймворк з жорсткою структурою, великою кількістю вбудованих рішень і високим порогом входу.
Добре підходить для великих корпоративних систем, але може бути складним для невеликих проєктів. Vue.js – це легкий та простий у використанні фреймворк із низьким порогом входу, він має зручний синтаксис і хорошу документацію. І React – це бібліотека, яка дає велику свободу у виборі архітектури, має велику спільноту, розвинену документацію та величезну кількість компонентів. На основі аналізу було обрано React, оскільки він поєднує гнучкість, продуктивність, підтримку масштабованих проєктів і активну спільноту. На наступному слайді ми розглянемо порівняння фреймворків для бекенду, таких як Express.js та Django, за наступними критеріями: мова програмування, архітектура, поріг входу, безпека. Цей критерій оцінює, наскільки фреймворк спрощує реалізацію захищеного застосунку. Вбудована O R M дозволяє працювати з базами даних як з об'єктами без написання сирого S Q L коду. Масштабованість, гнучкість та продуктивність. У результаті, у результаті тестування маємо те, що Django – це потужний фреймворк на Python, який забезпечує багато функціоналу з коробки. Водночас його складна структура може бути надлишковою для невеликого веб-застосунку. Express.js – це легкий та мінімалістичний фреймворк на Node.js. Він дає повну свободу в побудові структури, не нав'язує шаблонів та легко налаштовується на та добре масштабується. У межах даного проекту було обрано Express.js, він забезпечує просту реалізацію A P I та легкість у підтримці. Він також дозволив реалізувати авторизацію на J W T, що підвищило рівень безпеки та масштабованість рішення. На наступному слайді ми бачимо порівняння баз даних, таких як MongoDB, PostgreSQL та SQLite, за такими критеріями. Тип бази даних реляційна чи документоорієнтована, продуктивність, масштабованість, інсталяція, гнучкість схеми, безпека та транзакції. Це можливість об'єднати кілька змін у неподільну операцію, яка або повністю скасовується, або виконується. Отже, маємо, що MongoDB – це NoSQL документоорієнтована база даних, не потребує жорсткої схеми та дозволяє гнучко працювати із структурою даних. Вона забезпечує високу продуктивність та добре масштабується при зростанні обсягу даних. PostgreSQL – це класична реляційна С У Б Д, яка надає високий рівень контролю над даними, підтримку складних зв'язків і транзакцій. S Q L – це файлова база даних, яка зберігається у вигляді одного файлу. Вона має низький рівень масштабованості та її гнучкість і продуктивність дуже обмежені. На основі порівняльного аналізу було обрано MongoDB, оскільки вона найкраще задовольняє вимоги C R M-системи, яка розробляється. Це зручна робота з складеними структурами, відсутність жорсткої схеми, висока продуктивність та чудова сумісність із JavaScript стеком. На наступному слайді ми бачимо схему основних алгоритмів системи. Наприклад, у процесі авторизації користувач вводить логін і пароль, ці дані передаються на сервер, де відбудовується, відбувається перевірка через Bcrypt, і користувачу надається токен авторизації.
При створенні заявки менеджер обирає клієнта, вказує послуги, а система автоматично розраховує підсумкову вартість. До речі, по тій самій логіці, що й створення запису, реалізовано створення та редагування всього у системі. Наступний слайд показує файлову структуру компонентів клієнтської частини. Ми можемо тут бачити добре вибудовану ієрархію компонентів, де у кожній папці для кожного компоненту у нас є кожна папка, і для кожного модального вікна також своя папка. На наступних трьох слайдах ми можемо побачити основні екрани системи. Наприклад, тут ми бачимо екран запису та модальне вікно створення запису. Тут ми бачимо вікно клієнтів та створення клієнту, і останній екран – це налаштування. Наступний слайд – це тестування. Система була протестована в браузерах Chrome, Firefox та Edge. Майже в усіх браузерах інтерфейс відображався коректно, токени зберігаються у локальному сховищі, а валідація працює правильно. Модальні вікна відкриваються та зберігають інформацію відповідно до логіки. Результати зведено у таблицю, де ви можете побачити проведене тестування в усіх браузерах за такими критеріями, як коректне відображення інтерфейсу, зберігання токену, валідація та функціонал модальних вікон. Ми можемо побачити, що всі браузери пройшли успішно усі тести, крім браузера Firefox, де інтерфейс відображався трішки некоректно, але ця проблема не є критичною. Тож перейдемо до висновків. У ході виконання дипломної роботи бакалавра було реалізовано низку, низку ключових завдань, які ви можете побачити нижче на слайді, спрямованих на створення ефективного програмного рішення для автоматизації процесів станції технічного обслуговування. Усі поставлені завдання були успішно виконані в повному обсязі. Створена система відповідає заявленим вимогам, забезпечує стабільну роботу, має зручний інтерфейс та є придатною для подальшого впровадження і використання в умовах реального автосервісу. Варто зазначити, що система має потенціал для подальшого вдосконалення, зокрема шляхом розширення функціоналу, інтеграції з мобільними платформами або сторонніми сервісами, а також впровадження аналітики для моніторингу ефективності роботи сервісу. На цьому доповідь завершено. Дякую за увагу.